Хоча <laughs> я вам хочу сказати, що я бачу, що нормально в Європі тепер індусів теж хватає за рулем. Я от звернув увагу, що е, я <laughs> дивився пару там відео, що люди виставляли, виставляли з Європи. Тобто я розумію, що Європу індуси теж нормально окуповують. Не тільки тут вони. Хоча я вам скажу, знаєте, як, ну, в принципі, бачите, стільки націй зараз живуть не дуже добре і змушені їхати от в ці там Євросоюзи чи ще десь. В принципі, я рахую, що навіть якщо будуть і зменшувати там зарплати, зменшувати ці всі нюанси, все одно буде кому працювати і будуть за менші гроші працювати, і це, в принципі, нічого. Я, я, я рахую, що це, це такий процес, який є безкінечним. Полюбе. Тому що, ну, не захочуть українці працювати там, я не знаю, ну так само індусів понаймають. Ну, яка проблема? Вони, вони за менші гроші будуть працювати. Я більше чим впевнений, що це така теж каста людей, які готові ще за менші гроші. Там, крім, ну, не знаю, хватає тих народів, які будуть, скажімо, за менші гроші працювати, а якщо їх пускають на ринок, тобто їм дають добро, тому що це ж не так просто, якщо ви рахуєте, що Польща, наприклад, навіть та сама дала добро їм, я так розумію, що їх в Польщі багато ще. Ну, якщо хтось може сказати, чи в Чехах вони є, то все, то, будь ласка, теж напишіть. Мені самому цікаво. Ну, але це поляки, опять же, дали, е, ну, дали такі, знаєте, вони забоялися, що українців буде недостатньо, недостатньо буде там білорусів, недостатньо буде тих всіх, і, відповідно, вони відкрили двері для других націй, які, в принципі, готові ще за менші гроші працювати. І вони працюють повним ходом. Тому не думаю, що теж в Європі це... Не знаю взагалі, там, я щось на ту професію дивлюся тепер, знаєте, мене щось страх бере. Е, я не знаю, щось вона... Вона якось кожним роком вона стає все більш-більш непривабливою, чим привабливою. Тобто, коли я розпочинав взагалі, е, то все це було взагалі, там, я не знаю, це була така бомба. Е, всі, ну, блін, тобто тяжко на роботу було попасти, розумієте, щоб піти працювати. Не то, що там говорити про те, що там якісь купа народу, розумієте, можна там приймати. На роботу було тяжко піти, мусив мати якісь знайомства, мусив мати ще щось, щоб десь хтось тебе відстажирував, хтось тебе ще. А зараз що? Зараз, фу, будь ласка, прийшли там, ти два дні поїздив, показав, що можеш назад машину запаркувати, ключі тобі вручили торжественно і пішов, коротше. Але, тим не менше, я вам все одно хочу сказати, що, от дивлячись навіть на порівнюючи, а в мене вже є, якби, можливість порівнювати, так, обженем той мусоровоз, що то таке їде, я без поняття. Цей, порівнювати ту всю ситуацію з, з Європою і тут, з Америкою, власне, я маю на увазі, власне, як континент Америка.
То ви знаєте, все-таки в Європі якось більш обновляють парки. Ну от на повному серйозі. Тобто якось, власне, я не знаю, щось... Я тут як подивлюся, там особливо як в штат Нью-Джерсі, там в околиці Нью-Йорка заїду, як подивлюсь на ті всі, коротше, тазики, які їдуть, то мені страх мене бере, я вам на повному серйозі кажу. Ну да, хтось може сказати, що та ну, там, типу, зачем тратити гроші, типу, мол, якщо можна і працювати, і заробляти, яка різниця, платити більше. Ну, в принципі, я з ним теж погоджуюся, це має, як то кажуть, місце для життя. Але тим паче, я вам серйозно кажу, такі тазики їдуть, повірте, там зеркала на скотч поскручувані, розумієте? І мені, ну, я завжди думаю, ну, вони ж теж якусь певну інспекцію проходять. А потім думаю, яка там нафіг інспекція, як він там крутиться в якомусь там межі своїх, е, якихось, я не знаю, там, е, ну, там в радіусі сто, там сто п'ятдесят кілометрів, якщо він нікуди далі не виїжджає штату, то в принципі можна і на такому граті їздити. Правильно? Правильно. От і все. Тому, опа. Так, втікаємо сюди, тому що там є, виходить, з'їзд. Це, до речі, зараз це є е, друга більша, якби, об'їзна Бостона. Ну, хтось захоче подивитися на карту, він побачить, є одна об'їзна Бостона, а є та більша. Оце я, власне, їду по тій більшій об'їзній Бостона, я рухаюся, ну, як бачите, от що, що, що я можу вам сказати, як то кажуть, бачите, трафік все плотніше і плотніше стає. І от так. Так от, на рахунок тих траків, того всього. В нас, власне, як в Нью-Брансвіку, я можу сказати, що компанії, от, ну, навіть я де я працюю, ну, щось не дуже вони заморачуються, е, ну, прям про нові траки, про то все якось теж так, ну, не знаю. Тобто, порівняно з Європою, мені здається, що в Європі краща ситуація, власне, на компаніях, що більш гарніше обновлюють свій парк, коротше, тому що тут я би не сказав, що це, ну, тут пріоритет. От я би тут поставив мінус жирний-жирний, розумієте? Тому що, е, я вам на повному серйозі можу сказати, розумієте? Тобто я бачу, як, ну, люди в Європі на яких автомобілях їздять, тобто там досить нових. Ну, я ж не говорю про всі фірми, ви самі розумієте, що є так само фірми а, такі, <laughs> які взагалі там нічого не міняють. Але тут я, власне, хочу сказати, що якщо я візьму Нью-Брансвік, то в Нью-Брансвіку та вся ситуація, от, власне, всі компанії, які я бачу, вони, в принципі, свої парки практично не обновлюють, розумієте? Тобто, мало що, вони якщо обновлюють, це одна, дві, три, чотири максимум машина, там посадять своїх тих е, старих пердунів, які е, там купу років там тримаються за ті фірми руками, ногами, ну і ті далі там на тих е, <laughs> їздять, коротше, оці великі truckdriver и, розумієте? Ну, в принципі, якось воно так. А все, приходиш, ну, тобто, в мене відчуття, що я, знаєте, в такий попав якийсь там багато років назад, коли ти приходив як молодий спеціаліст на підприємство, і тобі там давали якусь не саме кращу техніку, яку ти там повинен ще був сам її там е, з, зліпити, скрутити, щоб взагалі вона кудись виїхала. Ну, в принципі, десь так є. Тому що останній той час, що я провів, повірте, я три неділі провів по сервісах. Тобто я їздив Ну, тут одне плюс, звичайно, що я сам гайки не кручу, але тим паче, я трачу час, я трачу гроші, я не заробляю ні копійки, а машина стоїть на сервісі. Ну і хочу віддати, як завжди, поставити жирну двійку сервісам, які обслуговують машини, розумієте? Вони роблять через, вибачте слово, через дупу, розумієте? В них руки виросли з дупи. То я можу вам точно сказати. Тому що так обслуговувати машини, то ви знаєте, якщо, в принципі, мати набір інструментів, набір тих самих запчастин, то вони, в принципі, нафіг і не впали. І можна і без них крутити, то все робити. Тому що обслуговування є надзвичайно не, ну, таке непрофесійне. Тобто, я розумію, що, можливо, е, ні, хоча я не розумію, тому що я кажу, я тільки був, можу віддати от один, поставити великий жирний плюс, це е, сервісу, який знаходиться в Вудстоці, який обслуговує там е, вантажівки. Там дійсно люди, ну, мені особисто попалася людина, яка обслуговувала е, фірміний трак, яка вона зробила, було надзвичайно все дуже добротно, дуже так з підходом, так дійсно по, по-нормальному. Все остальне, де обслуговувався, там Універсал в Монтоні є такий, е, цей, потім є ще такий е, Пенський трак, коротше, є сервіс, який, власне, обслуговує ця машина. Ну, так само в Монтоні, коротше, це все був повний відстій. Все, що я можу вам сказати, отак. Тобто ті машини виїжджали, верта... машина виїжджала, верталася назад, виїжджала, верталася назад. Так, коротше, так, знаєте. Тобто люди не робили ніякого огляду машині, не дивилися, де е, потрібно щось, е, там, скажімо, підшаманити, підпоміняти, тобто якось так тільки. Тобто то, що ти заявив, пішов нафіг остальне. Тобто таке враження, що це є моя машина і мене е, вона, знаєте, дуже надзвичайно турбує, що я там сижу і прям розбираю кожну деталь, чи треба її міняти, чи не треба. Ну от в тому вся і справа. Тому я ще раз хочу сказати, що, власне, я не знаю, як там в Онтаріо, там в інакших провінціях, може там в тих фірмах і міняють частенько, е, автомобілі новішими заміняють. Ну, тут такої я такої тенденції не бачу. А це вже не перша фірма. Це, власне, я говорю е, якось так про, е, про дві складові, що е, фірми, типу, вроді би, вроді так все класно, все так гарно розмальовують, особливо коли на роботу беруть тебе, розказують, які в них хороша техніка, які в них класні трак, які в них то все обхожене, захожене, коротше. А по факту це все є такі, знаєте, коротше, очковтиранням, скажімо так, от не більше і не менше. А я вам точно можу сказати, що коли вас беруть на роботу і починають на якісь, знаєте, ну, ти навіть не питаєшся, а тобі людина починає казати, що там, наприклад, розказують, у нас такі класні зарплати, ми так все чесно платимо, чи ще щось. Ну, в принципі, можна очікувати, що зарплата буде не супер класна і, в принципі, скоріше всього, платити не будуть вчасно. Оце, так, знаєте, я вже так На хлопський розум, можна сказати. Сто процентів, тому що от мені тут, коли я йшов на ту фірму, мені розказували, в нас машини Б Б Б обхожені, захожені, заїжджені, залюблені, заціловані, можна сказати. Ми кожну машину любимо, її там то все. Та яке, я вас прошу. Першу машину дали, ну якби вони мені дали машину, <clears throat> я сам не палю. Вони мені всунули машину чувака, який палив в салоні. Ви можете собі представити? Я там зайшов, я зайшов в попільничку, коротше, такий вийшов, кажу, чуваки, ну що ви на приколі чи що? Кажу, я ж то не палю. Ой, ну sorry, ладно, на тобі ту машину, іди бери ту машину. Добре, пішов ту машину брати. Приходжу, там взагалі чувак якийсь живе в тій машині, образно кажучи. Ну, бачиш, чиїсь там е, речі валяються по кабіні. Я приходжу, кажу, то там взагалі хтось в тій машині є, да? Ну ладно, на тобі ту машину, коротше. Ну, той, що я получив, і почалося з тою машиною. То дворники поламалися, то в мене ще щось поламалося. Ой, коротше. Повний треш, народ, повний треш. Ну, але що, що маємо, то маємо. Тому я ще раз скажу, і е, я стараюся все-таки правдиво висвітлювати information на нашому каналі. Я не стараюся прикрашувати. Якщо, якщо лізе дупа, значить я розказую, що народ це є дупа. Якщо лізе е, щось гарне, я кажу, народ це є все-таки фіалки. Тому тут, повірте, я більшості, кого я дивлюся і слухаю їхні розкази, мені просто, я так, знаєте, ну, до того всього дуже-дуже, дуже упереджено ставлюсь, тому що я з самої середини знаю, що тут відбувається. І мені, ну, просто деколи мені просто не хочеться, знаєте, сидіти там з кимось там в переписці і щось доказувати, тому що немає сенсу. Тут, ну, багато дуже проблем теж хватає. А власне в зарашній час, тобто в зарашній час я можу сказати от особисто свою думку. Це є моя думка. Не треба її там брати, можете дивитися, як то там, хто там розказує красоту і туди все. Якщо у вас немає такої нужди, тобто якщо ви тільки хочете е, отримати документи, отримати якісь там собі то, будь ласка, можете йти працювати на цю компанію, ну, працювати в траковий бізнес зараз туди-сюди. Якщо у вас є можливість піти працювати на якусь інакшу роботу, розумієте, в принципі, ну, можна не дуже роздивлятися траки, повірте. Тому що, знаєте, це теж не є сама легка робота, а я би сказав, вона є дуже і небезпечною, і тим всім. І знаєте, як коли у вас недостатньо досвіду, ви надзвичайно багато мучаєтеся, поки ви втягнетеся в ту всю систему. Тобто це все надзвичайно для вас є тяжко і стресово. Я, повірте, я прекрасно розумію, про що я говорю. Тому хочеться мати якусь, знаєте, таку віддачу по максимуму. Ну, тобто, хоча б, я кажу, мати віддачу, яка, дивіться, до речі, яка весела машинка. Така вся Вся така кольорова. І цей, щоб хоча б мати, коротше, віддачу в плані фінансовому. Тобто однозначно, щоб ви отримали фінансову віддачу, і це саме таке ще, воно ще може стимулювати. Все остальне, якщо хтось думає, ну, якщо вообще взагалі там, типа, романтика, і то все, воно відпадає давним-давно, яка тут нафіг романті-, романтика, е, купа годин просидіти в кріслі, прокрутити баранку, романтики нема. Ну, звичайно, я, я жартую в деяких випадках, але, в принципі, я вам скажу, що зараз це не є самоказирно. Ну, нема тут такої, якоїсь такої дуже. Працювати можна, да, заробляти можна, але це не ті гроші. Тобто я все-таки рахую, що ця робота повинна краще оплачуватися. Ну, можливо, знаєте, хтось скаже, да, багато хто рахує, що його, їхня професія повинна краще оплачуватися, але тим не менше, розумієте, ви, ви все-таки дуже багато, ну, дуже багато віддаєте свого життя, присвячуєте тому, що ви сам, сам, сам собою. І це треба розуміти. Тому завжди, народ, будь, ви думайте, коли ви щось робите, приймаєте якісь певні рішення, завжди добре їх зважуйте. Це мені, це моя вам порада. Тому що зараз ця галузь, вона не в самому кращому розвитку. Тобто це не є її піковий, повірте. Е, я теж, от зараз останнім часом, знаєте, коли получаю конверти, тобто от, зі всієї роботи, з того всього, ну, в смислі конверти, я маю на увазі, коли приходять мої пейроли, тобто, ну, ну, я не дуже цвіту і пахну. Тобто пару років назад воно було все набагато цікавіше, якось більше ентузіазму було. А зараз я бачу, що навіть коли ти починаєш, вроді хочеш більше працювати, а в принципі, де й можливості нема, тому що ти й нема куди, ну, нема куди їхати, тому що немає, я так розумію, що і роботи так толком немає. Щоб все-таки, знаєте, ну, коротше, не так, як воно повинно бути. Я, ну, мені тяжко вас, вам об'яснити оце все, тому що якось мені слів навіть не вистачає, щоб це все так переказати, як воно. Але воно не так, як воно повинно бути. Ну, але опять же ж, не хочу я на якійсь такій, знаєте, якійсь негативній ноті закінчувати це відос, тому давайте подивимося, яка класна дорога. Тут, до речі, дорогу поміняли, дивіться, яка ідеальна. А скільки машин, дивіться, а всі зараз, зараз будуть випихатися. Розумієте, а всі тут пхаються, от. Як, бачите, як гарно. Забито по повній програмі. Отак кожен день їдеш. То щоб от ви розуміли, кожен божий день отак, отак переважно напхана дорога. І це, власне, нема різниці, чи тут в ю ес ей, чи в Канаді. Там в Канаді теж, поки Квебек проїдеш, то теж поки е, там десять разів язик на бороду виплюнеш. Що багато часу тратиться Тільки от, ну, скажімо так, дуже оця концентрація, ви розумієте, вона на дорозі, коли багато машин, тобто ти так більш, я не знаю, як там зараз в Європі, та в Європі, напевно, теж не менше, не, не, не легший трафік. Хоча, ви знаєте, я от е, ще, ще одну хвилинку і все, і закінчую свою цю, е, весь, весь той свій треш. Е, цей. От я вам скажу, знаєте, я Європу згадую, от мені подобалася Франція. Ну я не знаю, чому Франція, от і в них широкі е, автомагістралі, оце, звичайно, оце їхати, коли там е, з Ліона їдеш, власне, там кудись преш, е, потім, що там наше було таке? Е, от, ну, ну, та сторона нижня, там, де як їдеш на Ніццу, я би не сказав, що там дуже кайфово, тому що там все-таки дуже такий серйозний трафік був, там завжди багато машин, але тим не менше, якщо мені Франція, от власне по цьому, по трафіку, мені Франція завжди подобалася. Якось там покайфовіше було їхати. Е, тобто, порівнюючи зараз, приїхавши сюди, ну і тут, коли ви встаєте вночі, їдете, купа машин, і днем купа машин, то в принципі, то в принципі воно зовсім по-інакшому. Ну, хоча, якщо хтось може сказати, написати, як там зараз Франція, як там, чи так само вже все забито, чи ні. Можливо, там зараз прийшли нові, нові ці зайшли, нові астрабайтери, і тепер машин там ще в десять разів більше стало. Що ви пишіть, пишіть в коментах, будемо читати, будемо розвиватися в плані <clears throat> знати ту всю інформацію. Тому, друзі, всіх, всім всього найкращого, бережіть себе, по можливості будемо знімати відео. В принципі, ну, як буде получатися, так буде. Але тим не менше, всі, всього всім нам найкращого і мені також. До нових зустрічей.